Чому Росія запроваджує пропускний режим у прибережних населених пунктах на лівому березі Херсонщини?
Вони бояться того, що наші люди будуть передавати інформацію, це ж зона активних бойових дій.
Чим це небезпечно для місцевих жителів?
Вони ж людей використовують як живий щит.
Якою є ситуація у населених пунктах, розташованих вздовж Дніпра на правобережній Херсонщині?
Щодня практично маємо поранених та загиблих.
Та чи залишаються там жити люди?
У нас, може, тисячі три чи більше людей було, осталось чоловік тридцять.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На окупованій частині Херсонщини запроваджують пропускний режим в межах п'ятнадцятикілометрової зони від Дніпра. Про це днями повідомив так званий губернатор регіону Володимир Сальдо. З першого серпня такий режим почне діяти на території Каховської громади. А до тридцять першого серпня його також ведуть у Новокаховській, Олешківській, Великолепетиській, Верхньорогачицькій, Голопристанській і Горностаївській громадах. Сальдо зазначив, що для отримання перепусток жителі прифронтових територій повинні заздалегідь звернутися до окупаційної адміністрації за місцем проживання із відповідною заявою. До заяви мають додавати копії таких документів, як паспорт із пропискою на території прифронтової зони, трудові договори, трудові книжки, а також документи, що підтверджують виробничу необхідність переміщення. Окупаційний чиновник також наголосив, що перепустка дійсна лише за наявності паспорта. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що окупанти не пояснюють, чи можна буде отримати перепустку за українським паспортом, чи лише за російським. Запроваджуючи пропускний режим, окупаційна влада переслідує кілька цілей, пояснює політик.
Вони бояться того, що наші люди будуть передавати інформацію, це ж зона активних бойових дій, стосовно і дислокації російських військових, їхніх об'єктів, там переміщення та все інше. Це перша мета. Ну і по-друге, ну це, ви знаєте, така свідома тактика насправді терору, вона продовжується. Вони не хочуть, щоб бачили, там були свідки їхніх постійних злочинів, а їх там дуже багато. Чим ближче до зони активних бойових дій, тим збільшується кількість злочинів з боку російських військових відносно нашого населення. Це мародьорство, це, на жаль, і є і злочини проти життя, здоров'я наших людей. Звичайно, вони не хочуть, щоб були свідки, які б могли би потім давати покази, хто це робив, як це, як це все відбувалося. Тому там не, не одна, скажімо так, мета.
У прифронтовій частині лівобережної Херсонщини є населені пункти, які повністю знищені внаслідок бойових дій, каже Юрій Соболевський. Втім, у більшості інших залишаються приблизно тридцять відсотків жителів. Через запровадження пропускного режиму там може суттєво погіршитися гуманітарна ситуація, вважає політик.
Розуміємо, що буде ще більш ускладнена гуманітарна ситуація на цій території, тому що довоз продуктів харчування в, в які, якісь там торгов-, по торговельним об'єктам, які ще працюють, завезення медикаментів до аптечної мережі, ну, не можу сказати, що вона там насправді є, але залишки її ще є, там є окремі аптеки, які намагаються працювати. Навіть це буде ускладнено, тому що якщо е, працівники цих торговельних оцих от об'єктів, вони не отримують ці перепустки, звичайно, вони не зможуть там от і вести господарську діяльність. Відповідно, у людей не буде доступу до предметів першої необхідності, в тому числі до ліків. Такий ризик він є.
Тиск на жителів окупованої частини Херсонщини не припиняється, розповідає Юрій Соболевський. Через пропускний режим місцеві жителі можуть опинитися на цій території в заручниках.
Не зупиняються ці постійні фільтраційні перевірки і робота блокпостів, і вибіркові оці обшуки, затримання. Ну, на жаль, цей процес він триває. Зараз ми бачимо, що вони значно посилили тиск через майно. Будемо сподіватися, що людей будуть випускати, що їх там не будуть тримати в якості, ну, фактично заложників. Да? Але ризик є, насправді, ризик є. Вони з одного боку, вони хочуть, щоб там було як можна менше людей, а з іншого боку, вони ж людей використовують як живий щит. Тому вони зацікавлені, щоб там в певних населених пунктах залишалися люди, поруч з ними є російські військові, які дуже часто зараз там просто в цивільному одязі для того, щоб не бачили, да, що це військовослужбовців, щоб вони не відпрацьовували. І вони більш-менш повільно себе почувають, розуміючи, що не будуть по ним відкривати там артилерія вогонь, коли поруч цивільні наші. А, тому от, от цей от баланс вони якось там намагаються зберегти.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Активісти руху «Жовта стрічка» нещодавно повідомили, що російські силовики проводять масові обшуки у селах поблизу окупованого Скадовська. За даними підпілля, особливо напружена ситуація з обшуками у селі Круглозерка. Окупанти шукають докази співпраці місцевого населення із силами оборони України. Для цього перевіряють їхні особисті речі, телефони, документи та банківську історію переказів.
Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв розповів новинам Приазов'я, що деякі населені пункти громади російські військові перетворили на режимні об'єкти.
Явної зміни кількості перевірок там, чи по кількості блокпостів не, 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 не спостерігається. Але, от, наприклад, це село Лазурне, воно фактично повністю закрите, тобто в'їзд-виїзд, тут, ну, це як режимний об'єкт у них там якийсь, не знаю там в зв'язку з чим, там максимально обмежено пересування людей, там завжди їх перевіряють дуже ретельно і взагалі запитують, чому їдете, навіщо, і можуть не пустити без пояснення будь-яких причин. Тобто там не то, що там мова може йти там про гостей, а навіть свої, які там живуть постійно, мається на увазі в Скадовському районі, їм обмежують туди пересування. Наприклад, по Лазурному і, можливо, ще по якимось селам, у мене просто не, немає всієї інформації, то їх перетворюють ці об'є-, населені пункти на режимні об'єкти.
Окупаційна влада декларує, що Скадовськ є начебто безпечним містом, тому пропускний режим там не запроваджують, каже міський голова.
Звісно, там все одно на в'їзді, на, на всіх в'їздах стоять блокпости і вас обов'язково будуть зупиняти, перевіряти. Але заборони на в'їзд немає. Там, в принципі, все без змін. Людей, тобто те, що вони там казали, що ми підготувалися до курортного сезону, і там у нас ми очікуємо там туристичний бум, там чи що там, я не знаю, то нічого цього немає. Е, да, звісно, люди на пляжі якісь там є, переважно місцеві, які все-таки ходять на море. Можливо, є якісь окремі гості, але фактично ніякого відпочинку там масового немає, зрозуміло. От, щоб там вони не казали, підготувати інфраструктуру не так-то просто, тому що, ну, є дуже-дуже багато аспектів, які я не, не думаю, що вони змогли там їх всі врахувати.
Тиск на жителів Скадовська чинять переважно через паспортизацію, додав Олександр Яковлєв.
Для тих, у кого немає паспортів, є, є певний тиск, тобто регулярні приходять з регулярними перевірками, кожен раз одні й ті самі питання, тим самим якби людей змушують отримувати паспорти. Тобто кажуть, візьміть паспорти і ми все перестанемо вас чіпати.
Тим часом російські військові продовжують обстрілювати правобережну частину Херсонщини. Найбільше потерпає правобережна зона біля Дніпра. За даними Херсонської О В А, евакуація цивільних з регіону триває. Виїхати до більш безпечних місць може кожен охочий. Людям допомагають не лише виїхати, а й облаштуватися на новому місці, отримати гуманітарну, медичну та психологічну допомогу, запевняє влада. Раїса Костенко – жителька села Отрадокам'янка, що у Бериславському районі Херсонщини. Вона переїхала до іншого населеного пункту області – села Новодмитрівка, поблизу Великої Олександрівки. Жінка розповіла, що залишила своє село восени минулого року, оскільки там жити вже було неможливо.
У двір у мене попало чотири снаряди.
Вже зовсім всі ви стали виїжджати повністю, на вулиці осталися ми тільки вдвох. О, у діда свата мого теж хату розбило, і він прийшов до мене, бо не було де діться. О, він прийшов п'ятого вересня, це якраз його хату розбили. Через тиждень десь у його пішов він до магазина, опять попав снаряд хлопчика із нашої вулиці. Ранило, убило зовсім, а він остався ранитий.
Угу. Угу.
Все, тут діти стали дзвонити, дочка, ма, уїжджайте, ма, уїжджайте.
Угу.
Тоді знайшла вона квартиру і сказала, що вечором подзвонила в чотири часа вечора, завтра на дев'ять часов машина, уїжджайте.
Угу.
Ми живо бігом, що-небудь було, собралися у легкову машину з сумками і уїхали. Це сюди, в Велику Олександровку. О, приїхали тут, земляки наші знайшли нам квартиру, ми поселилися.
Угу. Угу.
Квартира, звісно, була зразу дуже поганенька, дуже таки, ніяких условій, ніде нічого не було фактично.
Угу. Угу. Угу.
Ні туалета не було, нічого.
Зараз в Отрадокам'янці залишаються жити кілька десятків людей, розповідає пані Раїса.
Людей зовсім не осталось, можна сказати. Ось на днях парня у хаті був, упав снаряд, убило насмерть. Молодого, сорок три роки. А так стріляють кожен день і стріляють добре. Нас, може, тисячі три чи більше людей було, осталось чоловік тридцять, якщо осталося. Там нема условій жити зовсім. У нас ні газу нема, ні води немає, ні світу немає, нічого. І по вулицях навіть невозможно проїхати, всі вулиці розбиті, всі дома розбиті, взагалі немає. Житті там немає. Не тільки наше село, а все, все правобережжя, все по, по Дніпру.
Угу.
Всі, всі села, Козацьке, Веселе, Отрадокам'янка, Львово, Бургунка, Тягинка, це до, до самого Херсона усе все розбито.
Начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов розповів новинам Приазов'я, що ситуація у цьому районі залишається складною. Російські військові щодня обстрілюють правобережну зону.
Якщо брати за останню добу, ми маємо чотири територіальні громади, які були під обстрілами. Це Бериславська, Тягинська, Новоолександрівська та Мамівська. Ворог обстрілював як з мінометів, так і артилерії, також використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав, Тамарине, Золоту Балку. Ці обстріли продовжуються щодня, не втихають. На жаль, щодня практично маємо поранених та загиблих.
Тягинська громада Бериславського району щодня потерпає від авіаударів, каже посадовець.
Це керовані авіабомби, які ворог скидає на цю громаду. Це Населені пункти Тягинка, Отрадокам'янка, Ольгівка, Львова – це ті населені пункти, які практично щодня потрапляють під авіаційні удари. Інші населені пункти, такі як місто Берислав, наприклад, Новоолександрівка, Нововоронцовська громада, ворог почав активніше використовувати безпілотні літальні апарати. Є ними по різним об'єктам, це може бути і цивільне населення, і приватний транспортний засіб, і об'єкти критичної інфраструктури, це і заклади освіти. Останнім часом почастішали випадки обстрілу саме багатоквартирних будинків в місті Бериславі. За останні два-три дні три багатоповерхівки практично згоріли вщент, вони були атаковані безпілотними літальними апаратами. На щастя, в цих будинках люди не проживали, але маємо згорівші квартири і також згорівші будинки.
Володимир Літвінов зазначив, що жити у населених пунктах, які розташовані вздовж Дніпра, дуже складно. Втім, частина місцевих жителів там досі залишаються. Критична інфраструктура і житловий фонд на цій території зруйновані на шістдесят-вісімдесят відсотків, додав посадовець.
Якщо брати до повномасштабного вторгнення, то на території Бериславського району проживало дев'яносто шість тисяч осіб. Зараз е, залишається проживати тридцять шість тисяч осіб. Е, ну, це практично половина, так, п'ятдесят відсотків десь населення. Якщо брати прибережні населені пункти, е, там, де немає світла, це ну, десь більше двадцяти населених пунктів від Тягинки і до е, Нововоронцовки, там залишається проживати чотири тисячі двісті осіб. Світла немає, вода є, але вона подається за допомогою генераторів е, скважин, так качається. Так, вона не що, ну, погодинно качається, вона не, не, не на постійній основі. Крім цього, завозиться бутильована питна вода благодійними організаціями. Щодо зв'язку в деяких населених пунктах він є, але нестабільний, тому що ворог також, використовуючи безпілотні літальні апарати, останнім часом атакує наші вежі мобільного зв'язку. Я вважаю, що жити в таких умовах це дуже важко. Я навіть не розумію тих людей, які там залишаються на сьогоднішній день проживати. Повноцінного життя, на жаль, там немає, тому що постійно йдуть обстріли і люди просто там виживають.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.